Вітаємо на каналі Світлофор. Сьогодні ми будемо говорити про способи, як позбутися водного каменю зі скла авто. Зробити це можна двома способами – домашнім та професійним. Про це все далі у відео. А перед тим, як перейти до основної частини, підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ми говоримо про домашні методи, найбільш популярними є оцет та лимонна кислота. Просто змішуємо їх у пропорції 1 до 2 із теплою водою та наносимо на поверхню скла. Чекаємо 5 хвилин та змиваємо. Також популярним домашнім засобом є Кока-Кола. Наскільки вони ефективні, важко сказати, треба перевіряти. Але все ж таки ми рекомендуємо для вас найкращий варіант, а це використовувати професійні засоби. А що я маю казати? На чому кінчилось попереднє відео? В асортименті Світлофор ви знайдете такий професійний засіб, як Koch-Finish Spray Exterior та полірувальну пасту для скла MIRKA Polarshine. Але з нею треба бути дуже обережним. Полірувальна паста для скла плюс шліфмашинка та фетровий круг, звичайно, зніметь шар водного каменю з поверхні, але у непрофесійних руках може призвести до пошкодження скла. Тому залишимо цей спосіб тільки професіоналам. Найбільш простим та доступним для звичайних автовласників методом буде використання звичайних очисничків для скла. Ці засоби підійдуть для очищення лише дуже свіжого водного каменю, який ще не в'ївся в поверхню. В іншому випадку вони не допоможуть. Рекомендація від Світлофор – використати засіб з лінійки Koch-Chemie Finish Spray Exterior. Він спеціально призначений для видалення водного каменю. І застосовувати його можна не лише для скла, а й для лакофарбового покриття та пластику. Засіб не руйнує раніше нанесені на кузов чи скло покриття, такі як кераміка чи антидощ, і підходить для автомобілів абсолютно всіх кольорів. Як зазначає виробник Koch, нанесення засобу запобігає утворенню водного каменя у майбутньому. Також Koch-Chemie Finish Spray Exterior не залишає слідів після використання та повертає лакофарбовому або скляному покриттю глянцевий блиск.
Чотири переваги засобу Koch-Chemie Finish Spray Exterior. Перше. Підходить для догляду за всіма зовнішніми поверхнями автомобіля. Друге. Видаляє навіть найстійкіший водний камінь та вапняні забруднення. Третє. Повертає насиченість кольору та блиск поверхні, що обробляється, тобто скло або лакофарбове покриття. І четверте. Захищає поверхню від наступного забруднення. Спосіб нанесення. Наливаємо засіб в спеціальний тригер-розпилювач та, власне кажучи, розпилюємо на оброблювану поверхню. Залишаємо орієнтовно на 1-2 хвилини і протираємо мікрофіброю. Отож, давайте підведемо підсумки. Водний камінь утворюється на поверхнях під час мийки автомобіля водою, в якій є підвищений вміст солей, кальцію, магнію, а також після потрапляння авто під дощ. Для того, щоб запобігти утворенню водного каменю, витирайте скло насухо після мийки. Нанесіть на поверхню скла антидощ, а на поверхню ЛФП керамічне покриття та уникайте, по мірі можливості, звичайно, жорсткої води. На цьому підходимо до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».